Розробка та впровадження нових технологій в різноманітних галузях індустрії – запорука розвитку будь-якого міста. Особливо, якщо до цієї роботи залучається молодь. У Херсоні завершився четвертий загальноміський конкурс дипломних робіт «Місто і наука». Якщо переможців першого конкурсу визначали за трьома номінаціями, то цього року вже за вісьмома. Загалом участь у ньому взяли близько півсотні студентів з п'яти вищих навчальних закладів міста. Яна у своїй роботі запропонувала шляхи розвитку туризму у Голій пристані.
Я бы предложила изначально это вот санаторий Гопры, это вот озеро Соляное, там конкретно в моей работе я это сегодня не презентовала, но это вот спа-центр, и вот много как бы предложений, которые можно сделать на спа-центр. То есть, в принципе, это как бы вот, да, такой маркетинговый ход. Пляж, расширить пляж, потому что в Херсоне, в принципе, тоже не пляжи не особо такие, ездить как бы, да, недалеко. И особенно вот аквапарк, это очень было бы круто.
А от студент Херсонського відділення Національного університету кораблебудування Ігор у своїй дипломній роботі торкнувся більш глобальної проблеми. Його ескізний проект науково-дослідницького геофізичного катамарану може допомогти Україні стати енергетично незалежною, а також підняти розвиток суднобудування та створити нові робочі місця.
Получился такой очень симпатичный проект судна, которое хотелось бы увидеть и построить у нас в Херсоне, которое будет очень полезно во многих областях э, и разведки нефти, газа, э, газовых пластов, и дна, и картографии, гидрографии, и биологических, и химических исследований, экологических, что тоже является очень актуальным.
Постійно зростаючий рівень дипломних робіт говорить про важливість даного конкурсу. Він допомагає розкрити освітній потенціал молоді та залучити його до вирішення завдань розвитку нашого регіону. Кілька минулорічних проєктів вже активно впроваджують на підприємствах.
В прошлом конкурсе у нас был проект Мирославы, по-моему, Чеканович. Это была очень интересная дипломная работа, которая потом получила патент по железобетонным балкам. Вот те, кто оценивал дипломную работу, и те, кто это с наших Херсонпромстроя, они были, не скупились на похвалу, очень высоко оценивали. И реально это действительно дипломная работа, которая применена не только у нас, но и в Крыму.
Експерти конкурсу, а це профільні спеціалісти виконавчих органів міської ради, практики, науковці, відмітили високий рівень робіт, їх практичну значимість, а також окреслили можливі шляхи безпосередньої реалізації.
Ми повинні це втілювати в життя, тому що те, про що мріє сьогодні молодь, це здійсненно, але нам, тим, хто при владі знаходиться, треба тісніше співпрацювати і, можливо, знаєте, робити такі певні курси, робити такі практичні заняття, запрошувати їх на практику до виконавчого комітету, тому що досить багато залежить і від того, як вони будуть почуті і побачені.
А от херсонські підприємці кажуть, добирати теми робіт слід більш ретельно. Проблем у місті, звичайно, багато, втім братись треба за першочергові.
В следующий раз то, что мы будем рассматривать, должно иметь применение к нашему городу.
Потому что мы можем много чего придумывать, но если от этого нет толку, то какой смысл над этим э, думать? Студенты должны реально жить э, жизнью этого города, э, где-то работать часть времени на предприятиях и оттуда черпать те темы, да, которые можно потом применять для дипломных работ.
Організатори конкурсу обіцяють, зміни наступного року таки будуть. Принаймні, виконавчі органи міської влади планують озвучити перелік замовлень тем, що потребують вивчення.
Наприклад, сьогодні ми говорили, це тема транспортного обслуговування, розвантаження магістралей Херсона. Надзвичайно актуальна тема. Або е, тематика утилізації великої кількості тонн поліетилена. Ми бачимо, наскільки це колосально і наскільки це турбує всіх нас. І до цієї проблеми треба підходити спочатку науково, а потім уже застосування до реального життя.
Організатори впевнені, свіжих ідей у молоді чимало. Втім, аби вони не залежувались на поличках, необхідна державна підтримка.
Без державної підтримки ми це питання не вирішимо. Тут будуть перекриті максимально всі напрямки: і працевлаштування, і конкурентоспроможність студентства після виходу, практика при навчанні серед студентства. Тому треба тільки підтримувати і направляти все на розвиток освіти.
Віра Підлісна, Іван Омельчук, телеканал «Херсон Плюс».